Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі нове відео, і сьогодні відео дуже буде незвичне, таке дуже пізнє, дуже таке незрозуміле і так далі. А відео буде про те, що ми будемо розпочинати, ну, ну як розпочинати? М, робити дорогу до першого дивізіону. <laughs> До першого. Оце ти, дорогенький, замріявся. Тут сезон закінчився просто, і зараз будемо розпочинати новий сезон. Ну, хто грає в E A F C двадцять чотири, той розуміє, що таке сезон завершився і що таке сезон розпочинається. Нас розкидали по нових цих дивізіонах. Я потрапив в сьомий дивізіон, і з сьомого дивізіону ми будемо стартувати і якось то пробувати, там карабкатись, там бодатись за це все, щоб по, по цей, потрапити в перший дивізіон. Але це, я розумію, з моїм скілом не дуже то і реально, але це ми провіримо з вами. Сьогодні буде перша частина, якщо буде все ж таки підтримка, лайки, коментарі, то ми будемо продовжувати цю рубрику хоча б раз в тиждень, але вона буде вилітати. Раз, два і так далі, но буде вилітати. Тому хотів би вам сказати, будь ласка, друзі, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк, підпишіться на мій телеграм-канал, це також дуже важливо і дуже приємно буде для мене. Звісно ж, що? Правильно, будемо розпочинати, а то я і так дуже багато вже балакаю, харе, пора завалити свій писок. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте, і ми будемо розпочинати. Поїхали. Так, друзі, будемо розпочинати свій такий тернистий шлях до першого дивізіону. Починати будемо таким складом. От я випустив цього Собослая. Ну, чисто хочеться подивитися, на що він спроможний, що він таке за фрукт, з чим його їдять і так далі. Ну, Модрича я не хочу прибирати з основного складу, тому що ну, він, ну, він мені дуже подобається, ну, я не знаю. А от уже Миколайович трішки дає якісь питаннячка. Тобто, ну, блін. Тут би вже і трішечки цього Еусебіо можна було б випускати. Але, але статистика каже те, що цей дорогий наш хлопчик зіграв двісті шістнадцять матчів, забив сто дев'яносто п'ять голів і віддав сто п'ятнадцять передачок. Тобто, ніхера собі. Зола, Зола це взагалі. Фінесшоти його це щось з чимось, тому що сто двадцять вісім матчів, сто двадцять дев'ять голів і сімдесят чотири асисти. Ну це що таке, алло? Ну, а за Еусебіо, що я можу сказати, триста тридцять чотири гри я зіграв, двісті п'ятдесят один гол і сто вісімдесят дев'ять передач. Ну також, ху-ху, непогано. А скільки він зараз коштує, цей Еусебіо? Ну, вже, да, ціна впала, пів, пів, півляма, да? Я правду тоді казав, що три, ну да, триста тисяч, майже чотириста, ну триста п'ятдесят — чотириста тисяч коштує Зола і Шева. А, Ну, звісно, Шева ж, да. Я забув. Салах тут так собі. Ну і Неймар також. Ну ладно. Ну що ж, будемо пробувати пробиватися до першого DIVISION. Саме час, да, вже кінець E A F C, але ми тільки починаємо пробиватися до першого DIVISION. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ось перший суперник. До речі, ми починаємо в сьомому DIVISION. В сьомому. Йо-майо. Так, друзі, перший суперник на сьогодні, я надіюсь, буде якийсь такий лайтовенький. Ого, Алісон уже на воротах. Ого, Альвареса зібрав, Воткінса зібрав. О, чи на? Ні. Хорош. Хорош, Ландосар. О-ха-ха-ха! Сюди! Миколайович це таки доводить, що не, не потрібно нам ніяких не Аусебіо там і так далі. Навіть не потрібно Альвареса збирати. До речі, я хочу подивитися зараз в цьому матчі за цим, за Альваресом, і вирішити, можливо, нам все ж таки теж його потрібно зібрати. О, хорош! Дякую, дякую за ближній кут. Дякую. Хо-хо. Молодець, хлопчик. Я тільки-тільки но збирався бити в дальній. Давай, хорошо. Бомба. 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 Га-га-га. Сюди. нуль три. Перший матч. Ой, як ой, як добре. Так, ще, ще щось контракт хоче. Ну, давай, давай продовжимо. Нормально, нормально. Поки що. Ну, Собослай такий, знаєте, ну, незрозумілий. Потрібно, що він нічого не віддав, не цей. Ну, добре, давайте ще дамо йому шанс. Друзі, а ось другий суперник, говно на воротах. Абеді Пеле, Бензема. Ну, такий склад, знаєте, ще тим паче два рарних гравці в нього. Ну, можливо, він там просто, ну, неймовірно грає. Сумніваюсь. Ой! Який тільки підкат від Саліби, ти шо? Так, давай, давай, давай. Оп. Добре. Ой, як добре. Ой, як добре. О, один нуль поїхали. Ну, блін. Відверто кажучи, суперник дає грати взагалі спокійно. На! <laughs> Говно на воротах не допомогло все ж таки. А, даже так? А що таке, хлопчик помилився, чи що там бистро нажав? Ага, ну круто, два матчі, два рейджквіта. Вообще бомба. Чи двадцятого року аккаунт, йо-моє. Що мій да мане, що це таке? Лоріс, Ван Дейк, Канаваро, Пірло, Собослай в еволюції, Франческоні в еволюції, Кріштіану Роналдо в еволюції. Та що це таке? Потрібно самому зайти також подивитися на ці еволюції, що там таке взагалі відбувається в тих еволюціях, що, блін.
<laughs> Як розкатали, а? Та ти що, забоявся такого розкату, чи що? А що трапилось? Ага. Три матча, три парнішки просто вийшли з матчів цих. Оце нормальна тема. Так ми дуже швидко дійдемо до цього, до шостого DIVISION і так далі. Три перемоги вже є. Ну супер, взагалі. Куртуа, Куман, Відіч, Кол, Зіко, Хабі Алонсо, Принц, Левандовський, Стойчко, Лусіку, Ріс Джеймс. Слухайте, бойова команда, дуже багато гравців, які будуть боротися. А в мене маленькі самі гравці. Побачимо, що вони зможуть зробити з цими дядьками. Хоп! От що вони можуть зробити. На другій хвилині забиваємо перший м'яч. Зола. Поїхали. Ах ти! Захисник рятує, ну, ну це не рахується. О, це я вже тут знову протупив. Та скільки я раз буду тупити? Ух. Чіна! Ви бачили, який гол Зола забив, а? Це взагалі, це що? Добре. три нуль. три нуль. О, а хто так катає? А? три нуль. Взагалі не, не відчули. Звісно, не відчули. Це ж сьомий DIVISION. Що ти, що ти хочеш від цього всього? Оп, Салах правою. чотири нуль. Добрий день. Буде четвертий рейджквіт. Чотири матчі, чотири рейджквіта. Бомба. До речі, за чотири матчі жодного пропущеного, наскільки я зрозумів. Друзі, тут залишається, ну, грубо кажучи, виграти два матчі і все, ми в наступному DIVISION. Так, давайте не будемо цей, припиняти цей стрік непереможності. Але тут такий суперник, але ну, нічого такого особливого на перший погляд. Особливе може бути це в тому, що як він грає. Якщо він грає якось то так, що просто мандець, то ви самі розумієте. Ну, там офсайд навіть був. А не було офсайду, ви ж серйозно, Шева, як ти не забив? Так, знайшов, знайшов цю точку, з якої <laughs> потрібно просто бити такий фінес. Ну він просто побіг туди далі. А далі не потрібно бігти, потрібно там на такому, на куточку, куточку штрафної, куточку штрафної і все. І все в тебе залітає з цих фінесів. Так, Собослай, взагалі не зрозуміло, що це за людина така, і з чим її їдять, і що це таке взагалі. Пенальті, б***. Навіщо я це робив? Що буде зараз червона, жовта, ладно. Ай, гандон. Навіщо я там робив? Ну я ж не знав, що він в перекладину потрапить.
Пенальті. Пенальті також. Супер. Оце воно й теж жовта. Хорошо. Сюди його. два один. По пенальті один один. Бі, бля. Що це за залупа така? Так, ти бив тоді. Туди. Можливо, по центру вдариш? Ти гандон. Швидше, швидше. Потрібно забити їм на перерву, і це все буде. Хорошого! Я, я ж говорив, потрібно забити під перерву, зараз, ну, далі все піде. Все піде просто бомба. Тут дуже добре зіграв Шевченко, тут питань взагалі ніяких нема. Так, друзі, розпочинається другий тайм. Не виходить його з центра поля пройти. Без... Ніхера ми не знаємо, що робити. Легенький, тут все читається, як не знаю, як буквар в школі. Ти педік відбив все ж таки, да? Ну, падла. вісімдесят третя хвилина, а ми й досі нюхаємо. У три три це, це просто нюхаємо, коли два гола з пенальті. Шева сюди, сюди, Шева! Шева! З лівої, у-у-у, небезпечно, але це остання вже буде хвилина. Останній кутовий і... І Саліба! <laughs> Блін, ну Саліба красень просто. п'ять три. П'ятірочка залітає. Фу, все-таки переграли ми цього суперника. Самий складний був з цих всіх. Залишається один матч виграти, і ми будемо в наступному дивізіоні. Так, і що ж, друзі, чи буде це останній суперник на сьогодні, що ми вийдемо в шостий дивізіон, а тут Терштеген, Відіч, Маскерано, Джеймс, Коча, ого-го-го-го. Ніхера собі хлопчики тут валять. Зола, ну ти серйозно зараз. Собослая не поміняв, оце, це, це, це мій провтик, вибачте. З лівої Шева! Від двох стійок! Оце так м'ячик. Оце так залетіло. Оце Шева дав. Ти що, молодость свою рішив спомнити, а? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як пощастило! Шева! <laughs> Шева нуль два! Сюди! Як він же гарно відкрився, це просто неймовірно було. Ха! нуль два. Друзі, догадайтесь, що ми пройшли Дивізіон? Ну, типу, ми вже в шостому дивізіоні тепер. Ніхера собі. Швидко, швидко. Але в п'ятий попасти буде дуже важко, напевно. Все-таки з моїм скілом це взагалі жопа. Про перший я взагалі мовчу. Це так, ото, знаєте, ну, спробувати, чисто перевірити, чи це вийде, чи ні. Друзі, тут одна перемога потрібна, типу, щоб здобути самі вищі нагороди за дивізіони, тому я спробую її все-таки зробити. Так, тут, а тут уже Клаус є, на Салах, це є Дрогба, Холланд, Анрі. Ну, зараз побачимо, як нас зустріне шостий дивізіон. Знову я цього педіка не поміняв. Шева, Приля, б... Дудек, ти просто будеш переслідувати Шеву все своє життя, чи що? О, супер. <laughs> Та що це за гол такий був, ніхера собі. Слухайте, ну шостий дивізіон нас зустрічає дуже-дуже весело. О, пенальті! А пенальті красне! Кр... Червона повинна бути, алло! Червона є. А можливо штрафного заб'ємо, ні? Ось педік. Бомбастор. Та бомбастор! Гандон забив. Цього, цього не повинно було траплятися. Оце, щоб це, оцей покидьок забив гол. <laughs> Боже, яку шляпу забиваємо. Другий гол уже такий дивний дуже. Опа, Шева як... Ну, майстер просто. Оце воно. Оце Шева, Шева сюди, один чотири. Ну тут уже без питань. Тут забираємо максимальні нагороди за дивізіони. Але в якому ми дивізіоні будемо, це вже ще потрібно зачекати. Можливо, п'ятому, можливо, четвертому. Хм, четвертому. <laughs> Ой, друзі, я хотів би зайти в ці, в еволюції. Що тут зараз є? Ніхера собі, що можна з серебра зробити. А не тільки з серебра, да? А хто в нас тут з українців є? Я навіть не пам'ятаю, слухайте. Кого б можна було так взяти і прокачати просто ніхера собі? Ай-яй-яй, King of Ukraine вісімдесят дев'ятий, ніхера собі, який ти будеш, дорогенький. Тобто сто тисяч еволюція стоїть. А можна щось таке дешевеньке, інформи, шоудаун. Едегора можна качнути, вісімдесят дев'ятий, дев'яносто перший. Коли вже буде еволюція на голкіпері, вісімдесят другий буде тільки. І так, друзі, от такий у нас вийшов відеоролик. Дуже швидко ми все-таки здобули перемоги. Наскільки мені не зраджує моя пам'ять, ми, напевно, ні разу не програли. Начебто так. Тому, якщо ви хочете побачити продовження цієї дороги, шляху до першого дивізіону, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, і ми будемо продовжувати свій шлях до першого дивізіону. А за сьогодні я вам хочу сказати дякую, що були зі мною, що дивились цей відеоролик, а ми скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.